Зібрали двісті сімдесят тисяч гривень. В Івано-Франківську відбувся благодійний аукціон на потреби захисників. Організатори заходу Ліліана і Петро Горалі на торги виставили частину картин із власної колекції. Ще кілька полотен написали художники восени на пленері у Верховині. За виручені від продажу гроші придбають дрон для вісімдесятої десантно-штурмової бригади. Також частину коштів спрямують на реабілітацію ветеранів.
Хочемо привернути увагу суспільства до того, що можна своїми, свої особисті речі продати для того, щоб підтримати Збройні Сили України. Тим паче, що заробітні плати не дозволяють багато донатити, знаєте, а коли в нас є такі, яка така цінна колекція, з якої ми сподіваємося виручити певну суму, то ми от, власне, порадилися і тому вирішили влаштувати аукціон.
Дрони обов'язково, бо без них зараз ніяк. Реабілітація, я вам кажу чесно, я би в памперсі валявся. Ви розумієте, що таке здоровий мужик і ти в памперсі валяєшся. Ось так.